Сучасна ігрова індустрія дає гравцям величезне різноманіття різних проєктів. Лише у дві тисячі двадцять четвертому році у Steam було випущено майже двадцять тисяч відеоігор, і тому багато цікавих проєктів можна легко пропустити. Але, як ви усі знаєте, часто буває так, що пропустити якийсь проєкт краще, ніж не пропустити. У цьому відео я згадаю про ігри, які забулись усіма так само швидко, як і з'явились. Друзі, не забувайте підтримувати відео вподобайкою, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це десять нових ігор, про які дуже швидко забули. Eternal Strand – це типовий приклад гри, яка заслуговує на оцінку, скажімо, сім з десяти. Цікава, але не ідеальна гра, яка в кінцевому підсумку не змогла виділитись серед безлічі різноманітних ігор у жанрі Action Adventure. Гра отримала шістдесят дев'ять балів від критиків, що є досить непоганим результатом, але в кінцевому підсумку не привернула до себе достатньої уваги, адже якщо є такі чудові ігри, як Shadow of the Colossus і Monster Hunter, то навіщо грати в щось гірше? Після виходу в січні Eternal Strand була доступна лише для сімсот сорока п'яти гравців одночасно у Steam, що навіть з урахуванням її одночасного виходу у Xbox Game Pass не є достатньо оптимістичним показником. У наступні тижні ця цифра стрімко впала, і через шість місяців після виходу гри про неї майже не згадують. Це той випадок, коли гра не є ні хорошою, ні поганою, щоб її якось запам'ятали. Вона нормальна, але цього, на жаль, недостатньо для перенасиченого ігрового ринку дві тисячі двадцять п'ятого року. F B C Firebreak – це чергова гра в надзвичайно переповненому жанрі багатокористувацьких шутерів. Хоча вона й мала переваги завдяки тому, що була частиною всесвіту Control і першою багатокористувацькою грою від Remedy, вона вийшла з досить стриманою маркетинговою кампанією, яка просто не змогла виділити її серед інших ігор у цьому жанрі. Тому не дивно, що за три тижні після виходу у Steam кількість одночасних гравців впала нижче ста. Хоча ми не можемо ігнорувати той факт, що гра також вийшла у Xbox Game Pass і PlayStation Plus, що дозволило їй зібрати понад один мільйон гравців за тиждень після виходу. Ці дані можуть підтвердити, що майже всі, хто спробував грати в цю гру, відмовились від неї дуже і дуже швидко. Також відгуки були досить неоднозначними. Багато хто критикував нудний процес ознайомлення з грою, який не дуже спонукав гравців продовжувати, а особливо тих, хто грав безкоштовно за допомогою згаданих вище сервісів. На початку серпня кількість гравців у Steam скоротилась до кількох десятків, що свідчить про те, що усі, крім найвідданіших фанатів, спробували гру і швидко від неї відмовились.
Чудовий трейлер гри Game of Thrones Kingsroad змусив багатьох припустити, що це буде трипл ей гра в жанрі Action Adventure, заснована на всесвіті Гри престолів. Але коли виявилось, що це безкоштовна гра для мобільних пристроїв і П К від Netmarble, видавця, який відомий своїми зажерливими системами монетизації, вся ігрова спільнота була, скажімо так, розчарована. Тож ні для кого не стало сюрпризом, що King's Road отримала дуже неоднозначні відгуки від критиків і гравців, багато з яких критикували її за надмірну монетизацію, банальний геймплей і загалом низьку якість. Хоча справедливо сказати, що не всі забули про гру, враховуючи, що з моменту виходу в кінці травня вона все ще має понад тисячу одночасних гравців у Steam. З огляду на мільйони фанатів, які чекають на повноцінну трипл ей гру з відкритим світом за мотивами серіалу, більшість з них перестали звертати на неї увагу, коли побачили, що це за гра насправді. Bionic Bay – це доволі кумедний інді-платформер, який вийшов у квітні і отримав схвальні відгуки критиків, але, на жаль, не зміг завоювати серця гравців. Незважаючи на чудовий графічний стиль і цікавий ігровий процес, ця гра з'явилась і зникла в один момент, отримавши лише триста відгуків у Steam майже через чотири місяці після виходу, а пікова кількість гравців склала усього лише сто вісімдесят дев'ять. Навіть з урахуванням досить слабкої маркетингової кампанії, ця гра мала всі шанси стати хітом, який би за допомогою ентузіазму стрімерів міг легко досягти успіху в продажах. Натомість, незважаючи на феноменальну майстерність, з якою була створена гра, і загальне схвалення в ігровій індустрії, вона незрозумілим чином загубилась серед безлічі ретро-платформерів, які виходять, ну, майже щотижня. Залишається тільки сподіватися, що Bionic Bay заслужено приверне до себе більше уваги. Якщо ви шукаєте гарний платформер з головоломками в стилі Limbo або Inside, який буде не надто складним, але й не надто легким, то вам варто звернути увагу на цю гру. Можна сказати, що Nintendo Switch два Welcome Tour скоріше за все ніхто не запам'ятає, але якщо і так, то скоріше за все це буде через суперечки навколо її ціни, а не через саму гру. Ця колекція міні-ігор створена як ознайомлення з консолью Nintendo Switch два, і вона мала бути безкоштовною, але Nintendo вирішила продавати її за десять доларів. Люди, зрозуміло, скаржились на те, що Nintendo бере гроші за щось настільки примітивне, коли, наприклад, Sony наважилась випустити набагато більш досконалу Astro's Playroom як безкоштовний додаток до PlayStation п'ять. Але Switch два Welcome Tour знадобилось всього кілька днів, щоб зникнути з поля зору користувачів. Ті, хто хотів її придбати, зробили це, а всі інші були занадто зайняті, граючи в Mario Kart World.
На перший погляд, Atomfall здавалась грою, яка б могла стати дуже популярною, враховуючи, що це була чудова гра від відомого розробника Rebellion Developments і, до речі, з дуже цікавим сюжетом. І хоча вона була випущена в березні і мала досить багатообіцяючий старт, зібравши більше шести тисяч одночасних гравців у Steam, в кінцевому підсумку вона втратила дев'яносто відсотків своєї аудиторії протягом місяця і, здається, була швидко забута. Це, ймовірно, свідчить про те, що Atomfall отримала хороші, але не чудові відгуки від критиків, багато з яких висловили розчарування тим, що гарний світ гри не підкріплений більш якісним і цікавим ігровим процесом. І, звичайно, не можна не згадати, що вихід гри в Xbox Game Pass дозволив людям спробувати її, а потім відмовитись від неї, як тільки вони перестали відчувати інтерес до ігрового процесу, що, очевидно, багато хто і зробив. Зрештою, з огляду на те, що набагато краща гра Stalker два Серце Чорнобиля вийшла лише за кілька місяців до цього, багато хто, ймовірно, вже надовго наситився постапокаліптичними іграми. Lost Records Bloom and Rage – це духовний спадкоємець серії Life is Strange, адже це пригодницька гра від оригінального розробника Life is Strange компанії Dontnod, яка піднімає схожі теми дорослішання, загорнуті в атмосферу надприродних явищ. Однак, зважаючи на те, наскільки віддана фанатська спільнота Life is Strange, дивно, що ця нова гра, яка отримала схвальні відгуки, не мала такого великого успіху. Коли в лютому вийшла перша частина двосерійної історії Tape, вона зібрала менше двох тисяч одночасних гравців у Steam і лише на короткий час перевищила позначку в три тисячі гравців після виходу другої частини в квітні, враховуючи, що навіть остання гра Life is Strange Double Exposure, яка викликала бурхливі суперечки, досягла майже втричі більшої кількості гравців, це свідчить про те, що Bloom and Rage має не дуже хороший потенціал, навіть якщо врахувати, що вона також була доступна на PlayStation Plus на момент виходу. Більше того, мізерна кількість одночасних гравців навіть через кілька місяців після виходу легко перекривається попередніми іграми Life is Strange, що ймовірно свідчить про те, що гравці не відчули особливого бажання грати в неї знову. Хоча розробники вирішили випустити Tape два через два місяці після Tape один, ну, намагаючись максимально залучити гравців і створити ажіотаж, здається, що цей хід не спрацював. Це хороша гра, але вона не змогла вразити гравців так само, як Life is Strange, і здається, що вона вже практично забута. Shadows Labyrinth була сміливою спробою зробити щось нове з класичним проєктом, враховуючи, що це жорстка переробка франшизи Pac-Man у стилі Metroidvania. Більше того, ця гра мала величезну перевагу, пов'язану з епізодами недавнього мультсеріалу від Amazon Secret Levels, який фактично став мегабюджетною рекламою цієї гри. Незважаючи на те, що гра мала багато переваг, її запуск був доволі непомітним. Вона отримала неоднозначні відгуки і досягла піку в чотириста одночасних гравців на Steam, а потім менш ніж за два тижні після запуску опустилась нижче ста. З огляду на незмінну популярність як ігор жанру Metroidvania, так і Pac-Man, це досить дивний результат, але враховуючи, що гра мало чим відрізнялась від інших, кращих представників жанру, окрім зовнішнього вигляду, це, мабуть, не повинно дивувати. Вже через кілька тижнів після виходу Shadow Labyrinth стала ще одним нікому невідомим доповненням до купи якісних, але швидко забутих ігор жанру Metroidvania. two A T – це чудова головоломка від геніального Кейти Такахаші, творця серії дивних, але захопливих ігор Катамарі. Гравці керують тринадцятирічним підлітком, який з якихось причин застряг у позі літери Т і мусить жити з цим неприємним для нього обмеженням. Незважаючи на досить дивну історію, яка могла б легко стати вірусною, ця гра вийшла в кінці травня і практично не викликала інтересу. Навіть незважаючи на значну фан-базу серії Катамарі, two A T вийшла з мінімальним маркетинговим просуванням, що призвело до того, що гра досягла піку в сто одного одночасного гравця у Steam і впала до одиниць всього лише через місяць після виходу. Хоча гра в кінцевому підсумку отримала в основному позитивні відгуки від критиків, все одно дивно, що така надзвичайна робота змогла так швидко зникнути, що навіть більшість фанатів Катамарі, здається, не звернули на неї уваги. Mind's Eye – це гра, яка, здається, з'явилась буквально нізвідки, незважаючи на те, що за кілька тижнів до її виходу вона отримала серйозний маркетинговий розголос. З огляду на те, що її режисером був продюсер джі ті ей Леслі Бензіс, а трейлери виглядають досить цікавими, вона принаймні здавалась грою, яка залишиться в пам'яті гравців як хороша гра. Але вона виявилась тією грою, яка проіснувала лише один день. Про неї майже ніхто не знав за місяць до виходу, а потім вона була розгромлена критиками і гравцями і взагалі зникла, ніби її ніколи не існувало. Насправді критики взагалі не отримали копії Mind's Eye для огляду. Головний юридичний та фінансовий директор розробники Build a Rocket Boy залишили компанію за тиждень до виходу гри, а розробники намагались заборонити людям взагалі показувати гру в день її виходу. І це були досить серйозні та тривожні сигнали. Тому нікого не здивувало, що Mind's Eye вийшла явно незавершеною, і навіть коли гра працювала нормально, вона була здебільшого типовим плагіатом на більш якісні ігри, в які ми всі вже давно грали. Попри нищівні відгуки, Mind's Eye досягла піку популярності приблизно в три тисячі триста одночасних гравців у Steam, але ця цифра впала на дев'яносто відсотків лише за шість днів після виходу, а гравці масово почали вимагати Повернення грошей. Зрештою, поганий прийом гри та комерційний провал призвели до кризового становища в Build a Rocket Boy, де співробітники отримали повідомлення про ризики звільнення, а сама Mind's Eye зникла з поля зору і швидко була забута. До цього відео можна додати ще чимало різних ігор. Можете свої варіанти написати у коментарях, буде цікаво ознайомитись. Друзі, також не забувайте про вподобайку і коментар, це дуже допомагає у просуванні відео у рекомендації. Дякую. Як завжди, усі корисні посилання є у описі під відео, а я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.